Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все зламають. Для чого щось робити? дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні сило, ні впало, планів нема, нічого нема. порожнеча, Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, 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 а мені впав цей триклятий каменюка! Oh, my God. Це ж? Це ж є надхненний фонтан вогню І скрометний бризки почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його День справедливості. Справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Чудово, чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритисько! Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк, це ж добре! Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав! Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити? Щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робить дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні, сіло ні впало. Планів нема, нічого нема. Порожнеча! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Пікте! О год, О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрмерк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий а мені впав цей триклятий каменюка! О, мій Бог! Це ж... Це ж є натхненний фонтан вогню! І скрометний бризки почуттів! Дякую! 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 Слухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку треба потренуватися. Завтра ж свято цей як його день справедливості. Справедливості. хе хе нема аж ніякої справедливості. Чудово, чудово, просто неймовірно. Феноменальний метеорит. Такий великий метеорит ісько. Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк, це ж добре. Ігбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робить дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні сіло, ні впало. Планів нема. Нічого нема. Порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода. Пікте! О майн гот! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейерверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, <риклад> майнгот! <риклад> oh, Це ж? Це ж є! Натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Послухайте. Я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потримуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято! День справедливості. Хе-хе! нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрвер. Яке ще свято? День справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято? День. Справедливості. хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято? День справедливості. Хе -хе, нема аж ніякої справедливості! А послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен фейерверк Яке ще свято? День справедливості! Хе -хе, нема аж ніякої справедливості! А послухайте, але ж так не можна! Я не дозволю вам скотитися до первісного стану! Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен фейерверк! Я aquece este é День справедливості. Хе -хе, нема аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе -хе, нема аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі... Свято нам потрібен фейерверб Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, Нема! Аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Хе-хе. <плес>